Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні 21.02.2023 року. Сьогодні рівно 21 день, як я не курю. Це перше відео, насправді, яке я записую в рубрику звільнення від нікотинової залежності. Мені дуже складно цим ділитися. Єдине, що мене заспокоює, що я точно знаю, що я дуже не скоро це відео викладу. Перед ним будуть інші відео, де я собі там розробила поступово план, так, щоб в кожному відео для вас була корисна інформація, що мені допомагало, які лайфхаки я застосовувала для того, аби кинути курити, да, з чим я стикалася. І я просто, якщо хоч одна людина кинеть курити, дякуючи моїй рубриці про звільнення від нікотинової залежності чи будь-якому відео із цієї рубрики, значить я вже знімала це не дарма. Плюс для мене це своєрідна підтримка не зірватися, да, не почати курити знову. До речі, відразу, ось бачите, ми лише почали, а я вам уже даю один лайфхак, який я зараз же з вами і виконую. Якщо ви ведете якісь блоги, можливо, хочете також завести YouTube канал, чому ні? Ой. То ось зйомка таких відео буде дуже підтримувати. По-перше, я зараз витрачаю на це відео час. Я би хотіла його викласти, знаєте, в кінці то кінців. Але якщо я зірвуся, ця рубрика не має шансу бути вами побаченою. І це буде для мене неабияка травма. І все це розуміючи, усвідомлюючи, мені буде легше звільнятися від цієї нікотинової залежності. І я впевнена, це може стати в допомозі вам. Так само можна це все задекларувати просто в Інстаграмі, да, викладати історію. Ви ж розумієте, що в цьому нічого такого немає. І необхідно застосовувати взагалі все, що вам допомагає на шляху звільнення від нікотинової залежності. Я не курю вже 21 день, і, звичайно, я стикалася зі складностями. Да, напевно, я зараз розповім вам самі складності і як я їх проходила, тому що я не підготовлювалася ніяк для цього відео, просто у мене виявилася вільна годинка, і я дуже хотіла засняти іменно як в 21 день, я не курю 21 день, розумієте? Щоб це було як можна більш жваво, природньо, да, і як можна ближче до реальної ситуації, як воно і є насправді зараз. І далі я буду продовжувати записувати подібні відео. Чекайте нових. Не знаю, коли воно вийде, але коли я це відео викладу, я буду неабияк собою пишатися, тому що, скоріше за все, я вже не буду курити як мінімум рік.
Отже, які складності? В самий перший день, як я кинула палити, майже нічого не відбувалося. Я просто дуже сильно налаштувалася, про це буду розповідати в інших відео. Просто сильно-сильно я запрограмувала свій мозок, і в перший день мене ніяк не тривожив взагалі. Ось просто, просто взагалі ніяк. Це була середа, перше число, як ви бачите, 21.02 зараз, я з першого числа почала, тому що я вірю в гарні дати, я хотіла, щоб все було красиво, легше рахувати, і далі, взагалі це не так важливо насправді. Просто далі буду розповідати, що важливо застосовувати будь-що, що вам допомагає, і якщо я вважаю, що мені допомагає почати з першого числа, або там з якогось гарного числа, або з понеділка, там, або з день народження, чому ні? Але потім почалися жорсткі тригери, просто, просто капець. Перших 3 дня, до речі, хочу відразу підкреслити, що в мене курить чоловік, і він також почав таскати оці айкоси. Я курила айкос останні часи, і коли завжди я знаю, що в полі мого досягнення, да, в полі мого зору навіть є айкос, хоч він мене дуже добре підтримував, намагався при мені взагалі не курити, але я просто знаю, що айкос в квартирі, да, я знаю, що я в будь-який момент можу його взяти. І тут мене почало штирити. Сильно-сильно, просто навіть тілом, да, фізично, якби здавалося, я не хочу, але мозок мене просто вмовляє почати курити. Та що там тільки день пройшов, та я те умоляю, що не пізно почати курити. Я знаю, що це все обманка, що це все проділки оцього нікотинового чорта в голові, тому що я свідомо розумію, що ніяких фізичних проявів на фоні тіла бути не може. Ну, типу, як, не знаю, ломка, щось там, чешуєю покриваюся, да, вуха відпадають, такого не відбувається. Все в голові. І я собі говорю, да, ось перше, що мене тримає, ось така дуже важлива думка. Якщо ти зараз запалиш, ти ризикуєш робити це все життя. Не знаю, як це відкликається вам, але мені страх перед тим, що я змушена буду робити це все життя, неабияк допомагає, до сих пір допоміг, допомагає. Тобто, я розумію, що моя наступна сигарета може стати таким спонукаючим чинником до того, що я буду робити це все життя. А у мене це неабиякий просто бешений страх. Чому? Коли я на вулиці бачу бабушку, там, знаєте, ну вже там під 80, і, звичайно, вони там айкоси не курять, вони курять нормальні такі там Астра, да, там, чи як їх, такі сигарети. Я дивлюся, як вона кашляє, як їй недобре, але вона все одно це робить, тому що я знаю, як працює ця нікотинова залежність.
І навіть в такому віці вона не змогла звільнитися, тобто вона нічого до цього не зробила. А ми всі знаємо, що кожен курильщик хоче кинути курити. Ну це просто незаперечний факт, що б мені там не казали. І вона не змогла з цим справитись. І я ставлю себе на її місце. Да? Починаю фантазувати, як там якісь відповідні прояви часу впливала ця нікотинова залежність на мене особисто. Да? Як вона себе проявляла, що вона змінила, як вона вплинула на моє здоров'я, на мою зовнішність, на мою шкіру, на моє волосся і так далі. Мені просто стає млосно. І що це, якщо ти не зробиш цього сьогодні, ну, в моєму випадку, якщо ти сьогодні не потерпиш, ти будеш курити все життя. Ти будеш курити все життя. Ось воно дозволяло мені у ці перших 3 дні не торкатися, ну, в моєму випадку айкосу або дудки оцих, ну, ви знаєте, про що я. Вот. І це була неабияка допомога. І коли оцих перших 3 дня проходить, то я називаю це хвилями. От буває, взагалі взагалі не хочеш, а потім така волна. І якщо ти цю волну проживеш, да, далі опять стане легше. Але оця хвиля кожного разу може бути різною, сила її може бути різною, і переконання різними, і інколи прям занадто переконливими, аби почати курити. І ось оцей перший тиждень у мене виникали короткочасні хвилі, але дуже переконливі. Тобто, там десь там, не знаю, ось ввечері, да, в мене особливо ввечері сильно хотілося. Сильно ввечері хотілося, тому що приїжджав чоловік з роботи з цим же айкосом, звичайно, я собі вдома нічого не залишала. Взагалі, от, тобто, ну, взагалі, щоб нічого не було. Хіба що звичайні сигарети можуть лежати вдома, я точно знаю, що я їх не трону. Щоб ніяких айкосів, ніяких дудок вдома не було. І то в перший день була вдома дудка, але я просто насильно налаштувалася, що, дай Бог, ой, слава Богу, у мене все пройшло. Ось в перший день. Але надалі я зрозуміла все, ось просто чоловіку сказала, все забирай з собою, щоб нічого тут взагалі вдома зі мною не було. І як я ці хвилі переживала? Ну, реально глибоко дихала, ось просто. Ось так декілька разів. Могла виходити на балкон і дихати свіжим повітрям. Реально попускало. Також оці хвилі допомагали мені пережити якесь заняття. От швидко за якусь роботу, да? Там я або пости, дописи писала, або сценарії до відео якісь, або за книгу хваталася, просто щоб відволіктися хоча б декілька хвилин. Також оце коли ввечері, да, якщо хвиля нападає ввечері, а ви при цьому весь день не курили, можна казати собі, та що тут 2 години до сну? Та якщо я і закурю зараз, я не встигну насолодитися курінням, да, за ці, ну що там, ну, вже спати лягати, вже немає сенсу. Уже якщо захочу сильно-сильно, то вже краще завтра, то вже краще завтра. Я не буду, коротше, не буду. І ось оці хвилі ввечері дуже легко було пережити, тільки тому, що от уже пора спати.
Сильно хочу вам наголосити, пам'ятайте, що інколи це буває не хвиля нікотинової залежності, да, такого бажання курити, а просто голод. Да? Інколи банан – це просто банан. Я просто хочу їсти, але і за змішаних почуттів в організмі, адже я ще не очистилася від нікотину, я розумію, що це може бути голод. І я коли просто от уже просто готова хвататися за сигарету, що я роблю? Я йду і думаю, ще 15 хвилин почекаю, піду поїм. Якщо я поїм і бажання буде досі таким сильним, можливо, закурю. Кожного разу, коли я наїдалася, при цьому не обов'язково їсти всяку гадость, ну просто ось в мене прийом їжі. Там, що я їм зазвичай? Завжди проходило це таке бажання, просто аж наче аж, не знаю, аж повний рот слюни чи що, і все-таки воно дратуюче, да? Воно проходило. Пам'ятайте, що спочатку поїжте, а потім подумайте, хочете ви продовжувати курити, хочете ви зірватися чи ні. Ну, іменно і їсти сильно допомагає. Якщо ви хвилюєтеся, що поправитеся, да, і ми ж знаємо, що коли кидають курити, то розносить. Не їжте дурню всяку. Ну, їжте салат, їжте там яєчка варені, да, ну, гречку, не їжте просто всяку дурню. І все буде нормально. І старайтесь не кусочничати. Хоча, якщо чесно, я просто ну, настільки мастер ото худати і поправлятися постійно, що я собі подумала, у мене на цей місяць, оцей лютий, є одна єдина ціль – не курить. Все інше я від себе нічого не требую. Якщо я хочу їсти конфети, я їх їм. Якщо я хочу їсти шаурму, я її їм. Якщо я не хочу ходити в зал, не хочу бігати, ходити на танці, я не ходжу. Якщо я не хочу вести блог, я не веду. Якщо я хочу все це робити, я роблю все і відразу. Тому що в мене одна ціль. Тобто треба виділити собі момент, направити енергію на вирішення однієї задачі. От мені це дуже сильно помогло. І при тому, що я все одно роблю купа справ за цей місяць, я просто безліч переробила, тому що, ну, просто хочеться, але все одно розумію, що ось в мене одна ціль. А бували дні, що я просто вилежувалася, і я собі все одно дякувала, тому що головна ціль не курити, все одно виконується ось прямо зараз, ось я її зараз виконую. І за це я собі неабияка вдячна. Коли проходило кожних 7 днів, ну, в моєму випадку ось 2 рази пройшло, і ось це третій, дуже важливо зробити собі міні-свято. Не обов'язково трендіти про це, там комусь розказувати. У моєму випадку, наприклад, сильно-сильно себе порадувати, це сходити або на масаж, або купити, є тут у мене Наполеон, дуже просто я обожнюю той торт, і порадувати себе тортом, або просто весь день нічого не робити. Тобто завжди должна бути така нагорода. Самі для себе визначте цю нагороду і Дякуйте собі. От мене це неабияк підтримує, я наче як підтримую свою мотивацію, знаєте, підкріплюю її. Адже я бачу, які плюшки, які переваги я отримую періодично. І уявіть, як сильно я буду себе нагороджувати, коли там уже півроку курити не буду, коли рік. Я обов'язково продумаю щось таке, щоб це була прям плюшіща, яка вдяка за цю мою пророблену роботу, що і вам рекомендую. Що мені ще допомагало, да, не курити оцей 21 день? Бувало таке, особливо на вихідні, коли вже чоловік, наче вже, знаєте, як, ну, типу, і забув, що я не курю, вже так стало як нормальним, знаєте, що я не курю, і міг при мені покурити, але на вихідних відбуваються самі сильні хвилі, і я була до них готова. В якомусь іншому відео розповім взагалі про свій досвід кидання курити обов'язково. Просто, ось, як я сказала, це 21 день дуже хотіла засняти. І я просто просила, слухай, на грані, кажу, на грані, <clears throat> забери, будь ласка, забери, будь ласка. І <clears throat> він, звичайно, ото, чи в іншу кімнату виходив, ми айкос вдома курили, і, ну, якось я вважаю нездорово з моєї сторони тепер змушувати його, не знаю, виходити з квартири і курити айкос, тому що я кидаю. І він чи в іншу кімнату, чи він собі там у ванній міг покурити, чи якщо я в кімнаті, він на кухні. Ну, тобто, нормально знайшли вихід, але не соромтеся попросити при вас не курити, або якщо це, ну, не дуже гарно, да, можливо, вам здається, то не соромтеся уйти самі від цієї компанії. Один із самих главних пунктів, який допомагає мені не палити зараз і ось протриматися 21 день, це не пити алкоголь. Так, не пити. Відразу хочу так підкреслити, що я собі поставила табу на сигарети, але ніяких табу на алкоголь. Якщо я захочу, я буду там попивати якийсь коктейльчик, якийсь там бокал вінішка, ну тобто в мене немає цілі все життя взагалі не пити, як є ціль все життя не курити. Але є дуже важливим, хоча б, ну я не знаю, у кожного свої рамки. Я собі встановила хоча б місяць. Хоча б місяць. Взагалі, насправді, в самому початку я встановила 2 тижні, але мені так сподобалося ці 2 тижні взагалі нічого не вживати, тому що я вже старію, і від бокала вина я можу всю ніч не спати, просто ось мутить мене. І мені так сподобалося цей здоровий сон, оця така енергія, знаєте, постійно перебувати в гарному настрої. Мені це так сильно сподобалося, що я вже ось 21 день не вживаю і взагалі планую як мінімум місяць, а то і більше. Подивимося, чому не можна пити? Тому що алкоголь – це перший тригер, який нам нагадує, що під бокальчик того ми курили, що під час якоїсь гулянки всі виходять палити, а ти як будто біла ворона. Але коли ти не п'єш, тобі легше все тримати під контролем. От у мене вже, ну, коротко про один із досвідів розкажу, що я вже не курила прям такий довгий період, по-моєму, там теж близько місяця. Знаєте, як обідно було, що потім ми гуляли, якийсь там зайвий коктейль став причиною, що я взяла до рота дудку. І можна було б на наступний день прокинутися і сказати, а, нічого не було, але <clears throat> це підсилило <clears throat> нікотинового чорта, і я вже на наступний день мала нездоланне бажання. Воно просто прокинулося все з новими, з новими силами. Тому я вважаю, що це ось саме, до речі, перший пункт, який допоміг мені. Тому що коли я ось точно знаю, ось в мене таке переконання, що я точно знаю, що я не закурю, поки я трезва. І, до речі, ну, щоб я напилася, я не знаю, це хіба що колись там пару років назад таке було, знаєте, як ото хочеться гуляти, молоді дурні. Ну, зараз оце, типу, почуття, да, що там алкоголь розслабив, стає неабияким тригером. І я просто навіть рекомендую не перевіряти це на собі, якщо ви вже там не палите і знали про те, що не треба палити, ой, пити, то ну, не перевіряйте. Краще витримати. Витримати, я вважаю, мінімум 2 тижні, а далі вже по своїм самопочуттям. Ось я не знаю, скільки точно я не буду вживати алкоголь. Я точно знаю, що я не буду вживати алкоголь до тих пір, поки не зрозумію, що да, я можу випити бокал шампанського, і це ніяк не вплине на мою нікотинову залежність. Що ще важливо розуміти? Я це ще буду повторювати в інших відео, що ви є на все життя нікотиново залежним. Що одна тяга може витягнути пробку з бочки, яка все почне ото на вас виливати з самого початку. І насправді я проживала оці перші дні дуже велику трансформацію, знаєте, коли ти постійно носиш це все в голові, або не носиш, або придумуєш, як ото не зірватися. І мені це воно так сильно все набридало, що я просто тримаюся, аби не проживати все це спочатку. Адже я знаю, що я все одно не прийму нікотинову залежність в своєму житті, я не хочу палити все життя, для мене це unreasonable, і я дуже не хочу цього робити. І все одно, якщо я і зірвуся, покурю якийсь період, я все одно буду кидати, і просто от любові до себе я не хочу проживати все це ще раз. Дуже не хочу проживати все це ще раз. Оце таке незадоволення собою, знецінення себе і взагалі просто жорстоке ставлення. Я от просто жорстоко ставлюся до себе, коли не курю, коли курю, коли палю, от просто по різним пунктам, і я просто не хочу змушувати себе все це ще раз проживати. Що ще допомагало мені 21 день не палити? Так це спорт. І тут я буду досить банальною. Але, наголошую, спорт допомагає мені і подібним людям, як я, тому що я все життя займалася спортом. Я з дитинства була там суперспортсменкою. І для мене спорт – це своєрідні виплески негативних емоцій.
що водночас є джерелом моїм надходженням позитивних емоцій. Ну просто я різне переживаю, коли займаюся спортом різним. І залом, і бігом, і танцями, і там розтяжкою, різноманітним. І воно працює для мене, тому що я просто люблю все активне, спорт, я просто в захваті від цього. Якщо ви ніколи не любили спорт, якщо ви ніколи навіть не бігали, чому я кажу навіть, тому що мені здається, ходити на пробіжку – це саме просте, для когось це взагалі траур, я це розумію. І ви кидаєте палити і змушуєте себе займатися спортом через силу, вам це не подобається, ви це реально розумієте, що вам це не подобається, ви просто створюєте собі іще одну зону для стресу. Ви просто знущаєтеся над собою в цей момент, ви просто робите ще гірше. І насправді я не знаю, як воно там научно, це моя думка, це моя думка. І в моїй картині, як це можна на мене повернути? Якби я кидала палити і сиділа би водночас на дієті, тобто я би обмежувала себе в їжі або вибирала би не то, що насправді мені відповідає по смаку, оце була б для мене та сама ситуація. Тому я і їм зараз все, що хочу, просто в мене взагалі, в принципі, немає такої, знаєте, особої звички приїдати або їсти на ніч. Якось я між, ну я не знаю, між якісь там <laughs> гамбургерами, всякими там картошкою фрі, хімією, різноманітними чіпсами і салатом з рибкою. От я просто люблю салат і рибку, я виберу її, да? Ну це я. Але якось голодати, обмежувати себе в їжі під час такого важкого періоду для мене було б те саме, щоб якби я ніколи не займалася спортом і тут різко вирішила по 5 разів на тиждень займатися. Розумієте, про що я, да? І звідси випливає, що необхідно створити собі всі умови в цей період і підтримувати, вживати все, що тільки можна, все, що може стати в пригоді. Да? Якщо це повна бездіяльність, окей. Якщо це для вас працює, застосовуйте. Якщо це зал, і от як я собі організувала по 5 разів на тиждень тренування, я дійсно від цього кайфую, ведення блогів, навчання, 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 і плюс у мене ще робота є, да, кожного дня майже. І якісь там задачі я виконую важливі по роботі. Ну, в всякому разі, хочеться в це вірити. Я просто завантажила себе, то це окей, да, це працює для мене. Тобто ви самі повинні вирішити оцю точку, цей баланс, що вам допоможе, що може вам стати в пригоді. Так, я поділилася з вами тим, що може стати в пригоді. Ось <laughs> що я прожила, да, за цей 21 день. До речі, ще одне дуже важливе. За цей 21 день я була на 3 день народженнях. І я не курила, і це багато хто помітив, звичайно. І просто казали молодець, і ну, ось просто в мене такі колеги, да, молодець, і не трогали мене. Важливо під час гулянок не йти з усіма, стояти в колі курящих. Це занадто ризикований тригер. Занадто ризикований. От я не ходила і ці гулянки прожила нормально. Я не пила.
Всі ці три гулянки. Але дуже важливо, щоб про це ніхто не поняв. Не знаю, як ваше оточення, але моє оточення, ну, не дуже, дуже любить, коли хтось не п'є в їхньому, коли всі віддихають, да, там гулянка, одне день народження взагалі було як весілля, таке чудово організоване, я не пила. Але про це ніхто і не знав, крім мого чоловіка. Я налила червоний компот в бокал від вина і ото ходила з ним, цокалася, сміялася і, до речі, налаштувалася. Взагалі чудово провела час, мені було дуже весело, я сміялась, багато танцювала, і це взагалі без паління і вживання алкоголю. Але до цього необхідно провести деяку психологічну роботу, і про це я розповім в наступному відео. Хтось зрозуміли, під час гулянок, зустрічі з друзями уникайте ось цих куріння в колі. До тих пір, поки не будете впевнені, що це ніяк на вас ну, негативно не впливає. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я впевнена, що воно стало не одному курящому в пригоді, не одному, а декільком, як мінімум. От, чекайте продовження. Це, якщо що, воно не вийде першим. Я думаю, воно не вийде першим в цій рубриці. Але, щоб ви знали, це перше відео в цій рубриці, яке я засняла. Воно не сформоване, воно без сценарію. Просто говорю, як відчуваю. Дуже радію за себе, що вже 21 день не палю. Чого і вам бажаю. А я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.